Привіт! Як відомо, щоб день пройшов чудово, треба ранок починати з радості. А що може бути приємніше ніжного голосу мами? Доброго ранку, сонечко, пора вставати. Нумо, зробимо кілька вправ прямо у ліжечку. Потягнися на всі боки, руки за голову і вгору. Ноги витягни, животик втягни. І гарненько позівни. Чудово! Перевіримо, як працюють пальчики. Енергійно стискаємо і розтискаємо кулачки. А тепер кожним пальчиком легенько клацаємо невдачі по носику. Нехай йдуть, вони нам ні до чого. Перевіряємо пальчики на ногах. Стискаємо, розтискаємо. Обертаємо стопою вправо, вліво, на себе, від себе. Добре, нічого не скрипить. А зараз коліна. Підняли ноги, ковдру краще відкинути убік. Зігнули в колінах, розігнули. П'яти дивляться в стелю, наче крокуємо. Розслабились, кинули ноги на ліжко. І ще раз з самого початку. Потягнися на всі боки. Руки за голову і вгору. Ноги витягни, животик втягни. І гарненько позівни. Чудово! Перевіряємо, як працюють пальчики. Енергійно стискаємо і розтискаємо кулачки. А тепер кожним пальчиком легенько клацаємо невдачі по носику. Нехай йдуть, вони нам ні до чого. Перевіряємо пальчики на ногах. Стискаємо, розтискаємо. Обертаємо стопою вправо, вліво, від себе, на себе. Добре, нічого не скрипить. А зараз коліна. Підняли ноги, зігнули в колінах, розігнули. П'яти дивляться у стелю. Наче крокуємо.
Розслабились, кинули ноги на ліжко. Чудово! Швидко-швидко поморгали очима. Надули щічки і повільно здули. Перевірили язичком, чи на місці зубки. Все гаразд, всі тут. Легенько потерли і посмикали вуха. Всі на місці, не відвалюються. Чудово, можна вставати. Доброго ранку і чудового дня! До зустрічі!